Сьогодні ми зібралися на відкриті громадське обговорення щодо перейменування вулиці Тищика на вулицю Олександра Цебрія в місті Умані. Основна мета обговорень – це врахувати думку всіх небайдужих та всіх бажаючих. Доводжу до вашого відома основне. На сайті Уманської міської ради була створена петиція про перейменування вулиці Тищика на вулицю Героя України Олександра Цебрія. Автором петиції був Лазаренко Ростислав Павлович. Петиція зібрала необхідну кількість голосів, а саме двісті одинадцять голосів з двохсот необхі-, з двохсот необхідних. У своїй петиції автор просить у разі набрання необхідної кількості голосів розглянути це звернення як офіційне клопотання відповідно до чинного законодавства. Саме тому громадське обговорення буде тривати два місяці.
Хочу оголосити промову не скільки від себе, скільки від своїх побратимів, як тих, які несуть разом зі мною зараз службу, так і тих, хто в силу певних причин не може цього виконувати і вже списані. Тищик Євген, член Комуністичної партії Радянського Союзу. І в світлі того, що у нас зараз відбувається декомунізація, би логічно було перейменувати цю вулицю. Але ми не враховуємо одного. Тищик Євген народився в дев'ятнадцятому році, поряд, можна сказати, за городами, в Лисянському районі. Він народився українцем і в українській родині. Він віддав своє життя за звільнення моєї та вашої домівки у віці двадцяти шести років. І я вважаю, що зараз, ну, забути пам'ять, е, знищити пам'ять про героя Радянського Союзу героя, але цей герой, який звільняв нашу домівку від фашистів, так як зараз ми захищаємося від інших фашистів, це було б невірно. Нічого особистого. Олександра Цебрія я знав особисто, і ми з двадцять другого року наші ліжка стояли поряд, коли почалася війна. І коли він йшов на своє останнє завдання, я знаходився на сусідній ділянці, і ми допомагали, саме ми вибивали позиції ворогів, щоб вони могли зайти на зачистку. Але я не бачу сенсу робити саме так, як було ініційовано. Є багато вулиць, які ще потрібно перейменувати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році меморіальну дошку відкривав по Євгену Тищику саме Олександр Цебрій. Я думаю, зараз він не погодився б, щоб цю вулицю перейменовували. Ну, а така моя думка. Тому прошу на неї зважати, і це не тільки моя думка. Повторюю, це думка наших побратимів.
Я тут навчаюся, і дійсно мені здається, що потрібно вшанувати і героя Тищика, який був визволителем, але і вшанувати так само і Олександра Цебрія. Тому мені здається, тут можна знайти якісь а, інші шляхи, щоб вирішити це питання.
Не можна забувати наших минулих героїв. І я думаю, що Олександра Цебрія можна назвати якусь іншу вулицю, школу, район, ну, що хочете, тільки не це, тільки не вулицю Тищика.
Я думаю, автор цієї петиції, там написано саме про вулицю Тищика.
Так, саме про вулицю Тищика.
Е, Ну, його можна зрозуміти, що він просто хотів вшанувати пам'ять Олександра Володимировича, але, мабуть, він е, не знав, хто такий Тищик, він тільки знав, що він герой Радянського Союзу. Якщо герой Радянського Союзу, значить, це вже треба перейменовувати, бо там звучить Герой Радянського Союзу. Е, Він хотів зробити добру справу, але мені здається, що він е, просто не на ту е, вулицю, е, просто він не- не знав, хто такий Тищик. І е, на сьогоднішній день, я думаю, не можемо, е, що Тищик, от е, його ровесників нема вже, е, нема кому його захистити, його пам'ять. Якщо ми так будемо поступати далі, через якийсь час і перейменують вулиці наших героїв цієї війни, тому це не, не, не треба цього робити. А е, безумовно, ніхто не е, зменшує е, пам'ять Олександра Володимировича, треба назвати е, його вулицю і школу, будь-що. Якщо е, я за те, щоб пам'ять Олександра Володимировича вшанувати, продумати, яку вулицю назвати, але Євгена Тищика не чіпати.
Пропозиції всіх небайдужих мешканців, всіх небайдужих громадян будуть прийматися у письмовій формі за фактичною адресою місця знаходження відділу містобудування, архітектури та кадастру Уманської міської ради, а саме площа Соборності один, кабінет двісті двадцять, та на електронну пошту. Пропозиції приймаються до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Письмові пропозиції обов'язково повинні містити прізвище, ім'я по батькові фізичної особи та адресу особи, яка її подає. Електронні консультації триватимуть до шістнадцятого грудня включно. Протягом чотирнадцяти днів після закінчення сроку подання пропозицій відділ архітектури, містобудування та кадастру узагальнює результати та готує звіт, який буде оприлюднений на офіційному вебсайті Уманської міської ради. Я дякую всім присутнім, хто сьогодні був з нами і взяв участь в обговоренні.